Пане Сергію.
Як мину, міський голова в минулому, хочу зазначити, що тринадцять сто п'ятдесят uh-huh. закон прямо напряму перетягує власні повноваження органів місцевого самоврядування під контроль, не нагляд, під контроль центральних органів влади. Це абсолютно небезпечна річ.
А що там, можете пояснити в декілька словах?
Я зараз, да, поясню. Значить, ну, по-перше, якщо беремо пояснюючу записку, яка в законі, там чітко йде, все дуже правильно, вірно. Ми колись відмовились в минулому скликанні від прокурорського загального нагляду, який мав можливість, до прикладу, зупинити акт органів місцевого самоврядування або акт посадової особи органів місцевого самоврядування з одночасним поданням до суду.
Угу.
Зараз створюється реєстр за цим законопроєктом, який дає можливість вносити всі без виключення акти органів місцевого самоврядування і посадових осіб. Вимагається від органів місцевого самоврядування в системі органів місцевого самоврядування передбачити посади і е, передбачити кошти на, за ці посади. Ну а саме головне, що фізична особа, яка не погоджується з тим чи іншим рішенням міського голови, там, голови громади, там, або сесії органів місцевого самоврядування, вона подає до керівника обласної адміністрації, цей зупиняє рішення і передає в уряд, і уряд зупиняє наглухо. І дає право тепер, коли вже зупинив в уряді, в уряді зупинили це рішення, право вже органам місцевого самоврядування подавати до суду і оскаржувати, і, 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 сказати, і сказати про те, що ні, орган місцевого самоврядування повинен в судах доводити, що це було рішення правомірне і, е, і правильне.
Та закидають скаргами.
Але ж, вибачте, ну є восьма стаття, здається, третій пункт Хартії е, місцевого самоврядування, яка чітко говорить, що все, що стосується е, муніципалітетів, громад, власність, земля, це все їхнє право, це, це право належить до їхнього особливого, особистого рішення.
Місцеве самоврядування.
Бо всі рішення проходять не так, як на Банковій, тихенько зібрались, ніхто не бачить. У органах місцевого самоврядування проходить е, ціли, ціла процедура. Спочатку рішення, проекти рішень вивішують на сайтах, іде громадське обговорення, іде відкрита сесія, де можуть бути всі представники без проблем. Все це відкрито, без жодних проблем, з трансляціями онлайн і як завгодно. Але ж чомусь, але ж чомусь перетягуються всі речі в центр.
Це мені, знаєте, нагадує Росію. У них там е, сміття не вивозиться без е, сигналу згори з Москви.
Тому так, так, це пряма централізація. Якщо ми давали стимули в минулому скликанні для децентралізації у вигляді П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, в громади, де б вони мали можливість розвиватися, свої благоустрій покращувати і інші речі робити, осучаснювати техніку в комунальних підприємствах, щоб надавати людям послугу, то зараз це все централізується.
Угу.
Навпаки, І ми разом з Асоціацією міст України напрацювали ряд поправок, і зараз ми пішли по цих поправках, ми зараз боремось, і за жодних обставин ми не повинні дати е, пройти цьому е, недолугому закону. По одній простій причині, що ну європейці ж точно вичитують потім цей законопроект. Все рівно його прийдеться переглядати, тому що там явно видно перетягування і наступ на власні повноваження. Чомусь в уряді, в центральних органах влади не можуть зрозуміти механізми взаємодії управління на місцевому рівні, що там є власні делеговані повноваження, що там є сесії, які мають свої повноваження по землі, по бюджету, затвердженню і все інше, і це цілий, цілий процес бюджетний. Що виконкоми створені також мають е, можливість в своїх повноваженнях дивитись на будівництво, на архітектуру і на все інше. Там розділені повноваження, власні делеговані. Ми бачимо, як зі столиці забирають вісім мільярдів, зокрема. Ну як це власних доходів? Тут це, це ті гроші, де кияни сплачують за те, за те, за те. І повинні отримати послугу. Забирають.
І знову мій колега дуже-дуже дипломатичний.
Ну, це наступ, це наступ на місцеве самоврядування. Тому е, кожного дня, кожного дня в парламенті є законопроект, який так чи інакше на органи місцевого самоврядування покладає ті чи інші видатки.
Цікаво бачити авторів цих законопроектів.
По чорнобильцям, дайте я договорю, по чорнобильцям. Зараз зрозуміло, що ага, це те, що гарантує Конституція, виплати по чорнобильцям соціальні програми, по соціальним програмам, гарантує Конституція України. Дітей, зараз з'явилась постанова, хотіли забрати харчування в дітей в материнській школі, в тих зонах, де, де діти навчаються чорнобильців. Слава Богу, що хтось надоумив, ну, в боротьбі з асоціацією, знову ж таки, міст України, тут е, потрібно віддати належно, пішла боротьба. Слава Богу, цю постанову уряду зняли. Але ну, кожен день переселенці на органи місцевого самоврядування, фортифікації, відновлення, все, школи туди, все, ну, а, а доходи, а, а другою рукою забирають П Д Ф О і всі інші надходження власних доходів.
Відновлення, так.
По нагляду дуже правильно, ми нагляд позбавились тоді з прокуратури, і було б добре. Но коли ми закон піднімаємо, читаємо тексти, ми бачимо замість нагляду контроль центральних органів влади за О М С, uh-huh. за органами місцевого самоврядування. Ну, це абсолютна дурня. Я е, погоджуюсь з пані Софією. Чому хочеться контролювати? У нас зараз дуже серйозно відбуватимуться восени процеси, коли в органах місцевого самоврядування закінчаться повноваження. Я вимагаю від Комітету місцевого самоврядування і організації державної влади в Україні негайно розробити законопроект, яким пролонгують діючим мерам їхні повноваження. А не буде так, що чиїмось указом призначать голів адміністрацій е, виконавчу владу замість мерів. Оце би я не хотів цього робити. Негайно розробити законопроект, який дасть можливість пролонгувати їхні повноваження. Зрозуміло, вибори зараз провести неможливо восени, а їхні повноваження ось-ось закінчаться.